Крижане серце. Королівський тур. Одного разу Ельза на прохання сестри принцеси Анни організувала королівський тур – кількаденну мандрівку у сусідні королівства. «Ельзо, наш корабель прибув!» – вигукнула Анна, виглянувши у вікно. «Ти готова?» «Майже!» – відповіла Ельза, складаючи останні речі у валізу. Вона посміхнулася нетерплячості сестри, хоч вже й сама не могла дочекатися від'їзду. І ось прийшов час вирушати. Серце Ельзи тріпотіло, ніби ось-ось вирвалося б і полетіло. Сестри піднялися на палубу корабля і вирушили у мандрівку. «Ваша величносте», – звернувся капітан до Ельзи, – «мені передали план подорожі, але мушу вас попередити, що до місця призначення ми дістанемося з затримкою. Море сьогодні дуже неспокійне». «За це не хвилюйтеся», – відповіла Анна, взявшись за штурвал. «Ми нікуди не поспішаємо». «Але все ж можемо це виправити», – всміхнулася Ельза. «Я трішки підштовхну корабель». Вона підняла руки вгору і утворила сніговий вихор, який пришвидшив рух вітрильника. «Чудово!» – вигукнула Анна. «Вже не можу дочекатися першої зупинки». Король і королева Зарії запросили сестер на обід, де Анна і Ельза змогли насолодитися смачною їжею та душевною розмовою. На першій нашій зустрічі Реналія думала, що я не вмію говорити. А я просто так хвилювався, що й слова не міг вимовити. Король Стебор ділився спогадами з дівчатами. «О, це так мило!» – вигукнула Анна. «Так, але тепер його не переслухати», – пожартувала королева Реналія. Потім Ельза і Анна пішли на прогулянку в королівський сад, де важко було не замилуватися барвистими квітами, шовковистими травами і екзотичними деревами. Ельза показала на квітку, яка була дуже схожа на їхнього друга, сніговичка Олафа. «Ми обов'язково дамо вам насіння цієї квітки з собою», – сказав король Стебор. Ввечері на честь сестер Ельзи та Анни влаштували прийом.
Ми так багато чули про ваш особливий талант, мовила королева до Ельзи. Ви не могли б нас здивувати якимись чарами? Ельза зашарілася. Королева це помітила та вирішила змінити тему. Ваша величносте, чи не бажаєте потанцювати? Наступну зупинку сестри зробили в королівстві Чазо. Ельзу та Анну зустріла королева Коліза на подвір'ї свого палацу небаченої краси. Дякуємо, що запросили нас, сказала Ельза. Рада, що завітали, відповіла королева. Мої двері завжди відкриті для таких почесних гостей. Королева Коліза спершу повела сестер на прогулянку до тропічного лісу, де Ельза та Анна зустріли чимало небачених тварин та рослин. Анні особливо сподобалося пухнасте створіння, яке ліниво звисало з дерева. Привіт, пухнастику! Потім королева провела Ельзу і Анну в галерею. Чазо колекціонувала витвори мистецтва та реліквії. Як тут гарно! Не стримала емоцій Ельза. Я рада, що вам подобається, відповіла королева. Ельзо, а ви б не хотіли додати крижану скульптуру до моєї колекції? Прожектор освітлював брилу льоду, підготовлену для роботи. Ельза знову засоромилася. Помітивши збентеження сестри, Анна вирішила її виручити. Звісно, льодові скульптури – моє улюблене заняття, промовила дівчина й швиденько вирізьбила з брили фігуру сніговика Олафа. Пізніше Анна запитала Ельзу, чому вона не демонструє свій талант. Просто я трішки розхвилювалася, відповіла Ельза. Анна всміхнулася. Не вигадуй, ти робиш дивовижні речі. Вона взяла трохи снігу, начарованого Ельзою, зліпила з нього вуса і приклала до губ. Ти можеш міняти зовнішність. Ельза засміялася і обняла сестру. Дякую, Анно. Герцог Влізельтон! В один голос вигукнули сестри. У порту чергового королівства вони побачили знайоме обличчя. Дівчата не любили герцога, бо той мав кепську вдачу. Що ж він тут робить? Запитала Анна. Сестри навмисне так спланували мандрівку, щоб не зустрітися з Влізельтоном.
Їхньою останньою зупинкою перед поверненням додому було королівство Варкетта, далеко від володінь герцога. Герцог привітався з Ельзою та Анною, коли ті зійшли з корабля. Я приїхав відвідати племінника, дружини двоюрідного брата моєї мами. На вашому місці я сюди і ногою не потикався б. Я відпливаю на кораблі прямо зараз. Сестри переглянулися. Потім герцог зітхнув. У Варкетті страшенно спекотно влітку. Неможливо витримати. Ви не могли б нас провести до замку? Запитала ввічливо Ельза. Сестри з герцогом вирушили в дорогу. На вулиці стояла нестерпна спека. Всі люди в королівстві були знесилені задухою та спекотним повітрям. Ох, як жарко! Зітхнула Анна. Ельза знала, що мусить допомогти людям. Вона підняла руки вгору і нагнала снігових хмар. Королівство почало оживати. Прохолода! Вигукнув герцог. Не вистачає тільки холодного лимонаду, сказала Ельза. Дівчина швидко начаклувала кубики льоду і додала до напою. Дякуємо, королево Ельзо. Яке полегшення! Не стримували радості мешканці. Дуже скоро Варкетта перетворилася на снігове королівство. Люди з'їжджали з гірок на дерев'яних дошках, каталися на ковзанах, грали в сніжки. Ельзо, я хотів би вам подякувати, сказав герцог. Всі люди такі щасливі. Чому б вам до нас не приєднатися? Запропонувала Анна. Герцог почервонів. Та ви що, щоб герцог розважався, як дитина? Це весело, ми вас навчимо. І сестри з'їхали разом з гірки. Через кілька годин настав час повертатися у Арендел. З корабля Анна та Ельза махали своїм новим друзям на прощання. Чудова вийшла мандрівка, правда? Запитала Анна сестру. Так, відповіла Ельза і створила снігову хуртовину, щоб скерувати корабель у напрямку домівки. Я б сказала, це був найкращий королівський тур до наступної нашої поїздки.